Служити Росії дивовижній країні, де сонце нове встає на небі синьому. Пліч-о-пліч йдуть російські війська, і нехай військова дорога нелегка. Ми будемо вірою і правдою служити Росії.
Ось так малих матрьошек урочисто посвячують у солдати пропагандистського освітнього батальйону Болотяної Федерації. Цьогоріч на День знань у Русляндії усім без винятку школам спустили наказ. Вітати учнів мають учасники так званої СВО.
Переполненном зале
У переповненій залі школи номер 151 зібралися учні з блиском в очах, радісні батьки та вчителі. Все в очікуванні нового навчального року. Серед них учасник так званої СВО Олександр Шнельбах. Перед початком занять герой виступив із напутніми словами. Він поділився своїм досвідом, закликаючи хлопців до мужності, любові до батьківщини та прагнення до занять.
Ну, звісно, куди ж без портянок, яким пощастило не стати двохсотими. Їх з радістю тягнуть у російські школи, аби ті вливали у дитячі вуха чергову порцію пропаганди. На таких типу розговорах о важном оці недовояки переконують, що справжнє призначення кожного ускова – це стати гарматним м'ясом для кривавих амбіцій бункерного диктатора.
Це наші нинішні герої. Буквально кілька років тому вони сиділи за шкільною партою, а сьогодні ми пишаємось мужністю та подвигом. Бо я вважаю, хто як не вони, не з чуток, а насправді знають, що таке любов до батьківщини, що таке сила, міць і незалежність нашої держави, яка сьогодні потребує захисту.
Влаштовують таку мілітарну вакханалію і на тимчасово окупованих українських територіях. Тут свято першого дзвоника відбувалося не з квітами, а під дулами автоматів. А у якості прикладу для наслідування дітям показують випускників, які вже встигли долучитися до допомоги терористам.
На втором курсе
На другому курсі університету він пішов на фронт медиком. Кілька років рятував бійців.
Цього дня школа відчинила свої двері і прийняла мене.
Ще одним обов'язковим елементом святкування Дня знань в окупації є примусове насадження школярам любові до фейкової родини, отієї самої країни-агресорки, яка зруйнувала їхні міста і вкрала у них дитинство.
Особый акцент.
Особливий акцент зробили на любові до батьківщини. Актовий зал був прикрашений прапорами, а на екрані привітав учнів президент Росії Володимир Путін.
Свій шлях до дорослого життя ми всі розпочинали саме у школі.
Ну і яке ж свято Пауски без чергової тиради Путіна? З кожного шкільного екрану він знову нудив про потребу виховання псевдопатріотизму. У перекладі з кремлівської це означає нашпиговування дитячих голів ватою і прошиванням культу недовождя.
Мы будем делать все, чтобы
Ми робитимемо все, щоб кожна дитина в нашій країні могла вибрати справу до душі, реалізувати свій потенціал, служити своєму народу, щоб наші діти всім серцем любили батьківщину.
Власне, тому мордорське Мінпросвіщення видало новий наказ. З 1 вересня розговори о важном стануть обов'язковими навіть у дитячих садках, у 20 регіонах, включно з Москвою і на тимчасово окупованих територіях України. Школярі ж цю політінформацію слухають ще з 2022 року, ну відтоді, як бункерний розпочав свою спецоперацію. У рамках оцього недоуроку цьогоріч будуть крутити лекцію від пресалкаше московицької МЗС Машки Захарової. За усіма канонами Геббельс ТБ. Кремлівська алкоспікерка розпинається про те, чому так важливо продовжувати війну.
Ти читаєш повідомлення людей, які кажуть, що важливо, що потрібно, що тільки вперед, що ні кроку назад, що це, ну, умовно, історичний зараз момент.
І це далеко не єдина тема для розговору о важном, яку підготували пропагандисти на прийдешній навчальний рік. У програмі ще й лекції про так звану країну переможців, традиційні цінності скрепи і міфічний цифровий суверенітет. На останній малим лаптяногім збираються розповідати про правила поведінки в інтернеті, але от вангую, на ділі все зведеться до реклами болотяного нацмесенджера «Макс», на який силоміць вже підключили більшість школярів та їхніх батьків.
Все социальные сети
Всі соціальні мережі іноземні та месенджери збирають дані, які незрозуміло потім як використовуватимуться. Чому національний месенджер Макс? Тому що це захист насамперед персональних даних дітей. Це інформаційна безпека.
Это информационная безопасность.
Та яка там безпека? Оцей Макс – це справжній генерал-майор в кишені. Він зливає ФСБівцям усе про власників смартфонів, від переписок до геолокації. Та й від шахраїв він не рятує. Навіть у Держдурі визнають, що аферисти легко заходять через старі сім-карти, а техпідтримка взагалі не працює. Тобто захисту нуль. Але матрьошкам це подають як геніальну розробку болотяних айтішників, ну, яка нібито захищає від натівської пропаганди.
Необходимо общими усилиями.
Необхідно спільними зусиллями, тільки коли ви, батьки, ми, загальноосвітня організація та відповідно державна політика. І тоді і наші діти не будуть піддані західному порядку і будуть захищені, виховані та навчені лише в кращих умовах на основі наших цінностей.
Аби міцніше прищепити скрепні цінності, у цьогорічну шкільну програму вписали ще й перегляд пропагандистських фільмів. Ідею зробити такі кінопокази обов'язковими Путіну підкинув гендиректор Мосфільму Карен Шахназаров.
Я думаю, что это очень
Я думаю, що це дуже важлива така ідея, яка сприятиме і художньому, і патріотичному вихованню нашої молоді.
Конечно, это такой
Звичайно, це дуже ефективний, як на мене, спосіб донести потрібну інформацію. Потрібний контент до людей загалом, для молодих людей зокрема.
Так, Мінпросвіщення вже затвердило список із сотні фільмів для школярів, і всі вони виключно радянські, зняті ще до 1987-го. Понад 40% оцієї совкової класики зводяться до теми війни. Тому довелося навіть вікові обмеження переписати. Ну, приміром, воєнний хорор «Іди і дивись» з маркуванням 18+ дозволили показувати учням з 14 років. А це, між іншим, один з найжорстокіших фільмів про війну. Уроки музики в Русляндії теж отримали новий репертуар. Ну, от кремлівська какафонія від блазня шамана стала частиною офіційної програми для учнів росіянських шкіл.
Нет, я рад, что
Я радий, що така ініціатива. Більше того, ця ініціатива походить від людей, від самих школярів, від викладачів. Хтось ішов помирати за свободу, а не за медалі. Я знаю, що ми обов'язково зустрінемося з вами. Встанемо і знову затягнемо.
Затягнули так затягнули свої пропагандистські гайки. І не лише Яузький має відскакувати від зубів. У школах тепер добровільно примусово вивчають ще й творчий доробок кремлівського шарманщика Трофімова, єдинороса з мікрофоном Майданова і путінського Єсаула Газманова. Ну а що? Чудово ж підходить для чергового псевдопатріотичного шкільного святранку з нагоди якогось аналоговнєтного зет-свята. Ну, на кшталт дня чекіста. Колись це був лише привід для мордорських чинуш – закинути чарку за комір.
После праздников
Після свята Дня чекіста не всі зібралися, я відчуваю. Хто ще відзначає. Ну нічого, ми окремо з цими товаришами побачимось.
с этими товарищами увидимся.
А тепер це свято на честь совкових катів, які будували систему доносів, терору і таборів, внесли до офіційного календаря освітніх подій. Дуже навіть сверхдержавно, хай змалку знають, у цій недодержаві вшановують тих, хто зводив гулаги і заселяв їх мільйонами невинних. Ще однією червоною датою у шкільному святковому плані стала річниця так званого воз'єднання з Ерефією тимчасово окупованих українських земель. Якщо раніше цим займалися лише найвідданіші колаборанти на місцях, ну, змушували дітей носитися з триколорним ганчір'ям, вишиковувалися у літеру Z і співали пропагандистські куплети, То тепер цей шабаш офіційно став обов'язковим навчальним ритуалом усіх болотяних шкіл. Святкуватимуть у добровільно-примусовому режимі також ювілей головного кремлівського блазня Нікіти Міхалкова, якому у жовтні стукне 80. Це отой самий бесогон сія боліт, чий маразм регулярно крутять школярам на розговорах о важном.
Начать.
Розпочати здійснювати систему захисту власної безпеки. Точніше, за власне майбутнє. І не тільки власне майбутнє, але й майбутнього світу. Ми хочемо відповісти на цю безкарну зневагу, з якою дивиться на нас цивілізований світ, вважаючи нас самозванцями, які не заслуговують на ті багатства, які нам надав Господь Бог, і які завойовані поколіннями, століттями.
Крім цього, болотяне Мінпросвіти взялося очищати узкий язик від англіцизмів. Ну, мовляв, школярі занадто захопилися сленгом, а це ж зовсім не по-скрепному. Тож для мордорських вчителів підготували цілий словничок з типу правильними словами.
В этом приказе 704.
У цьому наказі 704 поняття використовувані слова у федеральній основній освітній програмі, такі як толерантне ставлення, вони змінюються на поважне ставлення. Толерантний замінюється поняттями повага, дружба між народами, дружба, повага до інших народів, взаємоповага. Гендер та гендерна особливість йдуть і будуть називатися стать. Це теж нове цього року.
Врешті, черговий навчальний рік на болотах і у школах на тимчасово окупованих територіях – це не про знання, це про затягування ідеологічних гайок. Замість навчання тут шаманські куплети, розговори о важном і святкування чекістських дат. Московицькі школи давно стали філіями Міноборони та Мінпропаганди, а їхні учні – реквізитом у спектаклі скреп та зетів. От тільки фінал тут завжди один – руїна замість майбутнього.